Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд розпаковка. Але цього разу. А, ні, є все одно є журнал з Вінкс. <laughs> Хотів сказати, немає журналів з Вінкс. Перших три журнали, яких я вам покажу, це я чисто випадково їх знайшов в одному магазині. Він дуже в такому закритому місці, сам магазинчик по собі закритий, тобто побачити, що там магазин з журналами, дуже важка історія. Але я побачив і там чисто випадково знайшов цих три номери. Перший журнал — це Мій Дісней з Софією Прекрасною за лютий 2019 року. Він з подарунком був. Отакі рукавички від Софії. Він і коштував 30 гривень, тому я, власне, взяв його. Також там був журнал Pop Pixie видавництва Егмонт за січень 2015 року з карнавальними крилами. І ще один журнал, який я там купив, це журнал Волшебниці Вінкс за грудень 2017 року. Так, Pop Pixie і Вінкс були по 50 гривень. На Вінкс огляд у мене на каналі є, а на інші журнали я планую зняти. Також я раніше розповідав, що купляю журнали, які досі виходять у нас. Це «Крижане серце», Мій Дісней називається журнал. А My Little Pony Дружба — це диво, Людина-павук, Світ героїв, Круті пригоди. Залежить, який там, що там журнал, тобто який саме журнал по якому мультфільму. І ще одне забув, здається. А, та ні, не забув. Начебто раз, два, три, чотири всі назвав. Але цього разу взяв дещо для себе нове. Я раніше його не купляв. Просто цього разу сподобалась обкладинка і подарунок, тому я думаю, беру. Ціна адекватна, досить хороша. По 100 гривень за номер. Тобто це не 300 гривень, як в кіоску, в магазині, тобто в супермаркеті. А ціна, за яку справді можна купляти ці журнали. Це журнал «Чарівна принцеса». Ось. Це номер за березень-квітень цьогорічний, 2024 року. Я планую все-таки зробити на них детальний огляд, думаю, вам буде цікаво. Також журнал «Крижане серце», Мій Дісней за листопад-грудень 23-го року. Я раніше в огляді на журнали Мій Дісней розповідав про нього. Але, вибачте мене, 300 гривень я за журнал не готовий був дати, тому що він, по-перше, не коштує таких грошей.
Ну і по-друге, також. Так, ще один журнал — це «Світ героїв Людина-павук». Нарешті він вийшов новий. Номер за січень-лютий. Чому я кажу нарешті новий? Бо цілий 23-й рік і начебто ще в 22-му. Так, і цілий 22-й були просто от брали старі номери, ліпили на них новий номер, тобто нумерацію тільки міняли нумерацію, а журнали залишалися старими, тими, що в мене вже є. Ну, повтори мені для чого. Також новий номер в мене є журналу «Чарівний світ» My Little Pony. Номер за січень-лютий 24-го року. І ще один журнал «Круті пригоди». Він присвячений Спайді і його неймовірним друзям. Це, я так розумію, якась версія, дитяча версія Людини-павука. Це номер теж за січень-лютий 24-го року. Ну що ж, журналів достатньо я отримав. Буду робити на них детальний огляд. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Не тільки на Вінкс дивитись, але і на них. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого.